Так. Починається бій, палаючі піски. Сонце, спека, відсутність води. Хе-хе. Але наші кури, наші кури сіли в танк і зараз вони покажуть, де лихо живе. Очікуємо на гравців, граємо в рейтинг, тому нам дають більше часу, щоб ми роздивилися карту, зрозуміли повне становище, склад танків і всього такого. Зараз ми два, один. Поїхали. Поїхали. Зараз ми покажемо, як треба грати. Так. Кури такі кажуть: давай, давай, ми тобі яйце знесемо. <laughs> Цей курник, це щось не, неможливо прикольне таке. Прямо не знаю, всі на цьому курнику їздять. Ой, курник, курник, курник. Да. Тому що що? Тому що кури дають силу розуму. Це найрозумніші істоти в світі. Кури, це взагалі, це символ розуму. Так, давай. Виїжджаємо, наша жертва. Підкрадаємось. Куди ж ти поїхав? Вікарслайт. Два постріли і тебе нема. Раз. З- спалахнув, як сірник. <laughs> Да. І нема. Що ти, хлопче, заблукав? Ага. Так, зараз ми їх вистрілимо. Зараз ми їм покажемо, де лихо живе, де раки зимують. Давай. Зараз. Так. Де наша жертва? Де той, хто відправиться в ангар? Завдано шкоди дев'ятсот п'ятдесят. Ворог горить. А чого воно зараз почало клацати? <laughs> Дивно, дивно. Та о, наші жертви, так. дабл ю зет сто тринадцять. А! Не для... А! Не пробив. Ми зараз розслабимося, зрозуміємо свої помилки, визнаємо їх, обдумаємо, обробимо, і на наступний раз вже буде краще. Буде вже значно краще. Зараз ми попадемо, давай. Цей самий ворог дабл ю зет сто тринадцять. М-м, куди ж ти зник? Давай, я тац, давай, я тац. Ах, у нього цей друшляк. Ні-ні, чувак, нічого не буде. Краще би фугасом хоча б зафігашив. А-а-а. Так, Т дев'яносто п'ять. Ну, цей точно не проб'ється. Просто так. Виїжджаємо наверх.
Ми не перезаряджаємо барабана, ні. Ми просто їдемо одним набоєм. Час де ми барабан не перезаряджаємо. Не перезаряджаємо барабан. Так. Опа, виїхали. Що, вже перезаряджаємо, добре. Так, напруга зростає, наших спільників стає менше. Нас стає п'ятеро проти шести. Так, атас! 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 Блін, впоровся. Лишаємось без атаца. Нас лишається троє проти п'яти. Ого! Хо-хо-хо-хо! Оце бахнуло. Ніфіга собі, так, дивимось, так. Троє проти... Там гвалтують наші там. О, об'єкт сімсот сімдесят сім, ну тримає собі по ребрах, все, ховаємось. Йдемо на перезаряджання. Лишаються дві ПТшки. Які це? Гриля. Гриля зараз не стане, і ми залишаємось. Зараз подивимося, з ким ми... Оба! Вже не один проти п'яти точно. Так. Оба! Ще раз по ребрах. Ось що значить кури. Кури дають силу розуму. Опа, один проти чотирьох. Один проти чотирьох на дюнах. Зараз ми побачимо, що станеться. Швидше всього нас розстріляють в башту, яку видно через всю карту. По курах. Ви, люди, сказилися по курах стріляти. Не можна по курах стріляти, не можна по курах стріляти. Це такі гарні тваринки, вони так гарно кудахчуть. Це тобі не соловей і не ластівка. Це кури. Опа! Доїжджає. Об'єкт сімсот сім. сімдесят сім, да. Добиваємо. Да. Добре, все, заїжджаємо. Один проти трьох. Як ми його підловили, да? <laughs> Підловили падлюку. Так. дабл ю зет сто тринадцять, це той самий, який уцілів після багатьох наших вистрілів, він уцілів. Уцілів. Дивом. Опа! Все. Скажи до побачення. <laughs> Чарфутюр. Чарфутюр починає нас гвалтувати, в нас не залишається. Не залишається все, нам же каюк. Що ми же зробимо? Зараз він нас доб'є. Зараз він нас доб'є. Курочки, вибачте нас. Так, давай, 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 давай. Добивай, добивай.
Нас залишається п'ятдесят два здоров'я. Кури, тримаємось, тримаємося. Хто кого, хто кого, хто кого завалить. Фух. Наш герой перелякався. Його починає заносити. Ах! Вас двісті п'ятнадцять Б. Не до бабаха. Так. Давай стріляємо. Не попадаємо. Попадаємо, тільки не пробиваємо добрий постріл. Ах, ми йому, ми його, він нас бачить, але щось він не попадає. Це сила кур, вони допомагають нам, вони моляться за мене. І завдяки цьому чувак не... Зараз один постріл у нас нема. Він не попадає. Як так? Це він піддається чи що? Я не можу зрозуміти. Та ну. Блін. <laughs> Не попадає чувак взагалі. Що це таке робиться з чуваком? Може, він справді піддається? Чи то, може, кури його загіпнотизували? Неясно. Блін, а я думав, це вже все. Це вже сто відсотків мала бути вірна смерть, але... Оба! Добиваємо. Трошки дивний бій. Чувака трохи занесло в кінці. Ну нічого, зато перемога. Сила кур, дайте нам сили ще більше. Так, шкода сім тисяч з половиною. Майстер. Ні. От так от зіграли. Ну, звичайно, це було круто. Очевидно, що мав програти, це сто відсотків мав програти. Люболь М. Люболь М. Мав Люболь М. Не знаю, як це. Ну, причому він мав по-всякому програти, але вийшло так, що він щось не програв. І мені прямо аж не ясно чому. Що з тим чуваком на Неодобабасі сталося, що він так погано стріляв? Може, він просто хотів нашому герою підіграти. Може, він просто подивився на цей куник і сказав: о, ніфіга собі! Я по курах стріляти не буду. Відчув, в нього з'явилося це бажання поваги до природи, до тварин. І він вирішив, все, я не буду стріляти в тварин. В тварин я стріляти не буду. І тому ми виграли. Так? Давай. Да.